В чому проблема у більшості з вас? Це те, що ви хочете інших результатів, при цьому ви не готові кардинально і якісно змінювати себе. Це проблема 94% людей на планеті Земля. Науково доведений факт. Навіть написали люди про це книгу, що тільки 6% людей здатні кардинально змінювати себе і впливати на зміни в своєму житті. Це так звані лідери, це так звані керівники і топ-менеджери, бізнесмени, які постійно прокачують себе в контексті свого мислення, своїх дій і ефективності всього цього в своєму житті. Тобто, коли ми хочемо чогось іншому, спочатку ми усвідомлюємо, що так, я і є той, хто зробить себе іншим, я вже інший, і тепер я починаю діяти по-іншому, щоб отримати інші результати. Як вам таке? Якщо хочете, можу допомогти.